Привіт, колеги та однодумці! Все ж таки ви мене продавили, і я вирішила цей канал вести українською мовою. Мушу зазначити, що це не є моя рідна мова, тому не чекайте тут літературного польоту думки на кшталт, як писав Тарас Григорович Шевченко або Ліна Костенко. Це буде якийсь такий, знаєте, я думаю, що суржик. <laughs> Але я спробую, я буду намагатися. Я також хочу сказати, що сьогодні Раху та Кету змінюють свої знаки, тому саме з цієї події я вирішила почати записувати українською, бо це для нас дуже важлива подія. На початку 22-го року, мені здається, у березні місяці, я робила, скажімо так, прогноз з приводу війни. Ну, там я трошки була така розгублена, все ж таки бомбили кожен день, і українці це знають, все, що ми переживали і переживаємо. І я хочу зазначити, що те, що зараз я буду розповідати, це не є, на мій погляд, експертна думка. Але я хочу поділитися з вами, тому що, в принципі, коли я подивилася той прогноз, він, мені здається, досить такий об'єктивний. А коли почалася війна, дата, вона була вибрана дуже правильно з розрахунком того, що війна швидко не закінчиться, тому що там був сильний і Марс, і Сатурн, і ще була Каласарпа. Ну, тобто така, знаєте, комбінація досить важка. І я не видавала своїх думок, тому що, ну, бачачи те, що було на небі, можна було сказати, що на 1,5 року ця війна триватиме. І якщо б на той момент я це озвучила, я б думаю, що нікому, ну, добро я б не зробила. Та, що, ну, тобто така була дуже сильна атака, ну, ви ж пам'ятаєте, я, наприклад, взагалі не можу просто, ну, спокійно навіть ці дні згадувати. Ну, ладно, не про те мова. І я хочу, знаєте, вам нагадати той момент, ну, те, що відчувала я, коли на початку війни, як всі ми згуртувалися, і як зараз ми розрізнені. Я хочу, щоб все ж таки ми, ну, трошки повернулися до того стану. Так, він страшний, я маю на увазі кінець лютого, березень, але разом з тим в нас проснувся такий, знаєте, прокинувся дух, дійсно козацький дух. Я не дуже вірю в це, але я відчувала це. І ми на цьому дусі насправді дуже класно виїхали, тому що ситуація могла бути насправді дуже критична. І я хочу зазначити, що я також там розповідала про те, що те, яка ситуація була 9 років тому, а саме тоді почалася по факту війна, так? Ну, вторгнення маю на увазі на Донбас, Крим, Донбас. І якраз я казала про те, що це буде як нарив, коли Кету він буде вскривати цей нарив, і те, що воно, ну, наривало, тільки назрівало, воно вильється. І вилилося воно, як ми бачимо, у Раху, в знаці Овен, і досить таки агресивно. Ну, тобто цього можна було очікувати. І хочу зазначити, що коли була ситуація навпаки 9 років тому, да, коли Раху був у Терезах, а Кету був у Овні, це свідчило про те, що така тенденція була, що якось ми зможемо скласти ілюзію договору. Ну, тобто, ну, начебто домовилися, да? Все ж таки Раху – це ілюзія, тобто по Кету було вторгнення, воно було очевидне, так? Ну, Кету був в Овні і якраз було вторгнення. А по Раху склалася така ілюзія, ну, начебто такий трошки худий мир. Але, як ми знаємо, що все одно худий мир, все одно він закінчиться тим, що, ну, треба якось розставляти крапки над «і». І через 9 років ці крапки ми почали розставляти. Ну, тобто, я мушу зазначити, що по-інакшому, ну, не вийшло б. Все ж таки, Раху в знаці Овен. І як ми бачимо, от знаєте, якраз наприкінці, те, що саме у Ізраїлі така ситуація склалася, якщо пролиснути 18 років тому, у 2006 році, в них також був там конфлікт. Річ у тому, що я з дитинства чую про цей сектор Газа, ну, мені здається, там завжди війна, да? Але от саме у 2006-му там було напруження. І от зараз вони цю ситуацію хочуть, ну, нарешті, скажімо так, вирішити для себе. Тому це, знаєте, я можу сказати, що це все ж таки підкаст, це мої роздуми. Я не хочу, щоб ви сприймали це як істину, бо зараз мені просто цікаво за цим спостерігати, але я бачу, як воно працює, мені хочеться, ну, продовжити, скажімо так, ці дослідження. Тому зараз, що ми зараз бачимо? Зараз Раху сьогодні, ну, це ж не означає, що зараз, з цього дня, але тенденція буде повертатися до іншого. Раху буде знаходитися в накшатрі Реваті, він переходить до знаку Риби, в цей час Кету переходить до знаку Діва. І я хочу зазначити, що начебто у Реваті, ну, от саме зупинитися, про це розповісти, що це така дуже класна накшатра, вона про благодійність, про те, що будуть стиратися кордони. Але, знаєте, ну, якщо просто про Реваті, ну, це про любов, про прощення, про прийняття, про таке, знаєте, коли люди нарешті розуміють, що вони зробили. І вони хочуть якимось чином, ну, цю провину загладити. Ну, тобто, ну, сказати, що, ну, начебто нас ввели в оману або тощо, знаєте, ну, у деяких людей це буде. <laughs> Я розумію, що не у всіх, але буде. І далі це, знаєте, таке, що нам тепер з цим робити, так? Ну, от якщо ми беремо з вами зараз почву таку, розглядаємо пласт, коли Ну, таке осознаність у людини є. Да? І в цьому випадку буде два таких, ну, шляхи. Да? Це буде, ми захочемо піти, ну, ми люди, да? До якось так духовного очищення. В нас будуть такі, ну, досить нормальні, адекватні думки про релігію, про сприйняття релігії. Скажімо так, ми будемо фільтрувати те, що нам кажуть, не будемо брати все на сліпу віру. Да? Але коли ти осознаєш, що ти наробив, скільки лиха ти приніс, ти починаєш, ну, це повертається до тебе, ти починаєш страждати, так? І в цьому випадку дуже багато за наступні 1,5 роки буде дуже багато травмованих душ. І от ви знаєте, що саме на що треба буде звернути увагу, це як виходити з цього післявоєнного стану. Бо інші, хтось буде спиватися, хтось буде продовжувати, ну, таку агресивну діяльність, так? Хтось повернеться десь до сім'ї, хтось навпаки, у нього буде нова сім'я і так далі. Ну, тобто я не можу сказати тільки негативні наслідки, але зараз питання вже війни буде вторинне. Ну, війна не може тривати постійно. І як ми бачимо, що Раху, виходячи з Овна, він все ж таки цю тему попускає. Тобто такої агресії, як була, її вже не буде. Вона поступово буде стихати. Ну, не можна сказати, що війна раптом зупиниться і все. Ну, ми ж розуміємо, що це буде ілюзія. Але інше бачення, воно починає вже зріти. І, ну, це ще така втома, знаєте, коли риби – це знак відпускання, коли мені вже стає байдуже, що зараз навкруги, я просто втомився. І воїни втомилися, і люди втомилися. Але важливо все ж таки такий меседж підтримувати ті, хто зараз на фронті. І це, знаєте, не така підтримка, вона більш психологічна. І, знаєте, от те, що українці донатять, я бачу, я ж дивлюся теж інші канали, і як швидко збираються гроші на, ну, якісь там потреби військові, це дуже круто, бо це є підтримка. От вона така, знаєте, що ти, народ із тобою. І це відчувається. І я, ну, в принципі, закликаю для того, щоб ви продовжували це робити, донатити. Якщо ви це не робите, зробіть, це буде приємно. Оце, знаєте, така благодійність, вона, ну, в принципі, вона нормальна, да? Коли ти намагаєшся врятувати життя іншої людини. Це невеликі кошти для тебе, і це найлегше, що ми можемо зробити. І оце таке, знаєте, сприйняття, ну, доброти, воно повинно бути, воно з'явиться. Але я мушу зазначити, що, ну, не так радужно, начебто все нормально. Будуть зніматися обмеження, наприклад, по банківській сфері, по валюті будуть зміни. Ну, тобто, якщо раніше там якимось чином ми не змогли там купити, отримати валюту тощо, то зараз це буде більш вірогідно, що це можливо.
Переглядатися взагалі тема обмежень буде взагалі от усьому. Тобто кордони, нові союзи, нові горизонти, вони будуть відкриватися. Але ми повинні розуміти, що це на базі кету, тобто це не від щирого серця, <laughs> це буде іншими країнами робитися на якихось таких домовленостях. Ти мені, я тобі. Тобто Раху в рибах буде давати нам ілюзію, що начебто це від щирого серця, ми так от там за вас переживаємо, хочемо допомогти. Ну, зараз я не називаю певні країни, так? Зараз ми в цілому розглядаємо цей транзит, але при цьому Кету в Діві буде казати, але ж ти ж розумієш, що це буде все ж таки не безкоштовно, я повинен мати якусь свою вигоду з цього. І це отакий момент, що не беріть за віру все, що буде траплятися. Ну, от, наприклад, травмовані душі. От ви знаєте, що я така душевна астрологиня, і для мене це дійсно питання дуже важливе, тому що, ви знаєте, от це найстрашніше насамперед, коли травмована душа. І треба все ж таки займатися цим питанням, щоб далі у нас не було вже післявоєнний стан, вже в мирний час, щоб не було таких, знаєте, наслідків, як було, наприклад, після Афгану. Так? Ну, якщо ви пам'ятаєте, ну, я пам'ятаю. І, ну, в принципі, така тенденція буде. Ну, ми повинні це розуміти, і ми повинні все ж таки до цього, ну, цьому приділити велику увагу. От саме цьому. І от може бути так, що коли людина розгублена, ну це буває, коли ти повертаєшся з фронту, так, ти не знаєш, як тобі до цього життя звикнути, або просто ти повертаєшся додому, якщо ти там емігрував на час війни, і ти розгублений, ти не знаєш, як починати жити далі. І тут повинні тобі допомогти інші люди, кваліфіковані люди, але з таким, знаєте, відкритим серцем. Бо можна мати психологічну освіту, але не змогти, не мати цієї емпатії, допомогти іншій особі. І проблема заключається у тому, що якщо поруч не буде людей, які зможуть якось вивести вас з цього стану або допомогти вам, це, знаєте, неважливо, військовий чи ви не військовий, не знаю, чи дивляться мене військові, ми просто спілкуємося на консультаціях з ними. Але це важливо, щоб це такі люди поруч з вами були, бо у такому випадку ми починаємо йти до секти, ми починаємо шукати Бога, ми починаємо звертатися до якихось таких наркотичних речей, ну, тому що Раху в Реваці – це ж теж відліт такий, знаєте, це пограничний такий стан.
І ми починаємо якось від цієї реальності відходити, бо для нас ця реальність досить така важка, але, ви знаєте, людина до всього звикає. І пройде час, і все стабілізується. Просто цей час важкий, треба пережити. І це десь таки, знаєте, ну, 1,5 роки. Бо все ж таки ми повинні розуміти, що Юпітер все ще знаходиться в знаці Овен до літа 24-го року, тобто не можна сказати, що раптом і все налагодилося. Так, буде змінюватися вітер, змін, ми це відчуємо однозначно. Це буде така, знаєте, ну, на мій погляд, буде все ж таки більш лайтове, якщо можна таке слово сказати. І тоді, до речі, коли була війна почалася, Сатурн був у знаці Козирог, а Козиріг – це таке, знаєте, коли до останнього тримаєшся за таку стару владу, за той такий, знаєте, костяк оцей, що він вже і сенсу немає, але ти такий там, ну, намагаєшся до останнього, ну, не дати змогу молодому поколінню, скажімо так, вірватися та робити нове. Тому що далі ж нове покоління, про що я маю на увазі, про що я говорю, це ж знак Водолій, і він наступний. Але з січня 23-го року ситуація ж змінилася, і Сатурн покинув, згідно з ведичною астрологією, я маю на увазі, ну, я думаю, що ви це знаєте, він перейшов до знаку Водолій, і там же, знаєте, такий дух свободи, обмеження, вони людям стали неприйнятні. Знов-таки, я зараз не кажу про певні країни. Ви можете передивитися, чи у вас зміни були, якщо ви і з іншої країни, ви знаєте українську мову. Але, в принципі, Сатурн в Водолії, він дає, от знаєте, таку, вже ми відчуваємо цю свободу, ми відчуваємо ці зміни, але вони більш такі, ну, не хаотичні, вони, в принципі, нормальні. І далі оці кордони, вони будуть змінюватися, але вони будуть розширюватися. Тобто таких, знаєте, обмежень різких не буде. Ну, все, цей час пройшов. Ну, наприклад, як карантин, да, от коли був там, люди, ну, якось боялися, там, я не знаю, ну, притримувалися карантину, що доходило до абсурду. Але <laughs> це, начебто цього ковіду не було, вже ні маски, ні нічого нікому не потрібно, ну і так далі. Тобто завжди з одного боку, ви ж розумієте, з одного боку начебто хвороба, а з іншого <laughs> боку начебто заробіток. Буде і правильна благодійність, але буде така і, знаєте, з подвійним дном, тому що далі Раху піде все ж таки в накшатру Пурва-Бхадрапада, а сама назва про себе, ну, говорить, ви ж розумієте, що це та ще Пурва, а вона буде, скажімо так, З дна, ну, тако, знаєте, там подвійне дно. І, скажімо так, показувати всі такі неприємні речі, ну, тобто обличчя, скажімо так, маски будуть зніматися, і ми будемо бачити зовсім іншу картину. І трошки будемо розчаровані, що все не так, як нам здавалося. Ну, якимось таким чином буде неприємні болючі моменти. Але з іншого боку, це таке визволення, тому що знаходитися постійно в ілюзії, ну, таке собі, знаєте, відчуття, особливо для тих, хто постійно дивиться новини, тому що новини завжди будуть писатися так, як потрібно. Навіть якщо ви бачите якесь там відверте інтерв'ю, ви повинні розуміти, що ніхто, ні одна публічна особа не буде, скажімо так, виливати свої болі та свою грязну білизну на, ну, цей такий нарос. От подивіться, який я, типу, молодець. Ну, це буде робитися, але для певного піару. Так? Ну, це не від щирого серця. Ми ж повинні мислити критично і все це розуміти. Тому, якщо так коротко сказати, я все ж таки прогнозую, що з приводу війни ситуація буде змінюватися. Все ж таки є в нас, відбудуємо нашу мрію. Але не одразу. Головне, щоб ми не втрапили в іншу таку ловушку в плані релігії, в плані того, що, ну, начебто нам хочуть допомогти, буде здаватися, що нам хочуть допомогти. Але ми повинні розуміти, що це буде на базі кету, на базі певної, скажімо так, домовленості. Це непогано. Я звертаю увагу, що це не означає, що погано. Якщо, от, ну, от, наприклад, людина наркоман і вона йде в секту, де його змушують працювати і не дають змогу вживати ці речовини, я не можу сказати, що це погано. От ви знаєте, начебто там у кожного своя вигода, і у людини, яка хворіє, і людини, яка запропонувала таку, скажімо, історію. Але їм комфортно, правильно? Вони кожен своє отримують. Те ж саме от зараз буде відбуватися з приводу кордонів, да, що ти можеш перетинати кордон, але на певних умовах, які будуть вигідні нам обом. Але з виду це, ну, як <laughs> благодійність. Але все одно буде користь цього, це буде більш такий, ну, я думаю, благосприятливий період насправді, не такий, як був наступні минулі 1,5 роки. Зараз буде трошки полегше. І навіть я розумію, що війна, що всі втомилися, але я не буду казати, що треба трошки почекати. Ну, ви знаєте, я ще хочу додати такий момент.
От з приводу війни дуже багато було питань, ну за що це нам? І я хочу, знов-таки, це не буде експертна думка, але моя особиста. Я би сказала все ж таки для чого. Ви розумієте, що можна сказати, що в нас така доля українців дуже погана, але я навпаки не можу так сказати. Подивіться, коли почалася війна і коли, ну, все ж таки європейські країни, вони досить такі, ну, своєрідні, да? І ті, хто поїхав за кордон, насправді вони відчувають себе дуже добре. Правильно? Ну, це їх вибір, це непогано. Ми зараз не про те. Я про те, що їм оказали підтримку зовсім незнайомі люди. І це круто. Правильно, що тобі допомогли. Я розумію, що така тенденція, дуже багато у зв'язку з цим було розлучень. Це теж таке питання, яке мені задавали. Розумієте, тут питання у тому, що війна скрила насправді просто ці нариви, які були вже у вашій сім'ї. І якщо там було вже недобре, і воно рвалося, війна просто це, ну, знаєте, обробила до кінця, щоб воно не тягнулося, як у кота за яйця. Ну, вибачте, це правда. І люди змогли бути вільними і збудувати нові відносини, але з урахуванням того, що як вони не хочуть. Бо всіх війна змінила. І як змінила? Я думаю, що духовний зріст у вас у будь-якому випадку все ж таки ну, пройшов, так? Тому що ви зрозуміли, що життя швидко плине, хтось втратив родичів, знайомих, ну, хтось просто цю біль бачив кожен день, допомагаючи військовим, переселенцям і так далі. Люди втратили життя своє, будинки, так? Ну, тобто, ви ж розумієте, що коли ми молоді, в 35 років, 40, можна відірватися, да, від своєї землі, ти нормально, як дерево, зможеш вирости у іншому місті та країні. А якщо людина така вже у літах, то їй важко відірватися, їй ліпше, ну, знаєте, загинути там, де вона вирісла, там, де її дім рідний, ніж, ну, знаєте, тинятися по світу і не бачити спокою. І от якраз оці розлучення, я не можу сказати, що розлучення – це погано, розумієте? Тому що якщо ви були нещасні в цьому шлюбі, то у вас якраз у війну з'явився шанс змінити своє життя. І якщо ви скористалися цим шансом, дуже добре. Якщо ви поїхали за кордон і ваші відчуття з чоловіком, дружиною навпаки стали, знаєте, ну, такими більш кріпкими, ну от, значить, ви ваш, скажімо так, іспит пройшли. Ну, значить, це справді кохання. Але якщо це не кохання, ну, задайте собі питання, навіщо ви тоді з цією людиною? Заради дітей? Заради того, що вам жити ніде? Заради того, що ви нічого не вмієте? Ну, хіба це життя? Ні. І от у вас є якраз змога збудувати все наново, щоб ваше життя було якісне. Війна, от знаєте, що вона Нам дала таке, я б сказала, можливість жити якісно. Це не означає дорого-багато. Це означає, ну, робити те, що ти вмієш, робити те, що ти хочеш, і робити це добре. Показувати свої почуття. Не, знаєте, не боятися, як раніше, там, о, що про мене подумають люди. Да байдуже, байдуже, що вони про вас подумають. У кожного своє життя. І з приводу карми українців та України, я думаю, що вона насправді класна. Тому що, дивіться, трапилася велика біда. Велика, скажімо так, ненависть вилилася на саму країну Україну. Українці, вони досить такі миролюбиві. Ну, немає в нас такого, щоб, знаєте, ну, ненависті. Нам байдуже, хто як живе. От головне ми для себе, да? І от, незважаючи на те, все одно ми згуртувалися, ми зібралися, ми об'єдналися, ми почали бути добрішими. І це круто. От саме це відчуття я хочу, щоб ви тримали всередині, от відчуття доброти. Я розумію, що ми зараз обізлені, тому що все ж таки ми відчуваємо фінансові проблеми у зв'язку з війною. Але оця злость, вона не має під собою нічого доброго. І дивіться, які зміни в нашій країні. Тобто ми не розгубилися, ми не стали жалітися. Я бачу, багато людей саме у війну зайнялися спортом, своїм тілом, своєю професійною, скажімо так, реалізацією. Як астролог я хочу зазначити, що весь цей рік я майже, ну, працювала дуже багато з українцями. Ну, хто за кордоном, хто в країні. І я мушу зазначити, що ніхто не збирався вмирати. Там такі плани були. І я хочу сказати, що ці плани, в принципі, реалізуються, тому що ми зворотній зв'язок підтримуємо. Там все, ну, направлено якраз на розвиток країни. Там люди зацікавлені в своїй країні. І це дуже круто, що, знаєте, ми якось відчули, що це наше, що це рідне, що воно нам належить, що ми хочемо, щоб воно було наше. І насправді це відчуття я вам раджу мати всередині, щоб ви розуміли, все ж таки, який народ українці класні. І це відчуття дуже, і це здорово, що ми такі, що ми не пали духом, не почали сидіти тільки, знаєте, як мені кажуть, а чому ти не сидиш в бомбосховищах, а якщо у нас сирени постійно, кожен день, це ж відкладене життя. Ми розуміємо, що, в принципі, нічого ти на цю ситуацію, ну, в плані ракети, особисто ти вплинути ніяк не можеш. І якщо ти не можеш на неї вплинути, ну, навіщо про це переживати? От ви знаєте, я хотіла все ж таки, це моє перше відео, і я думаю, що воно буде таке скомкане, хоч я і повирізаю трошки, щоб там, ну, все одно. Я прошу не засуджувати мою українську. Я хотіла просто, ви знаєте, от поспілкуватися на цій мові, тому що я дуже рідко на ній взагалі спілкуюсь, тільки на консультаціях. І, до речі, коли прийшла війна, от якраз тоді ми почали спілкуватися українською.
Дякую за увагу! Все буде Україна!